Соловйов чомусь вирішив, що треба вкотре тиснути на Захід, але по-новому. Тож цього разу він звернувся вже до жінок з країн Європи.
Я обращаюсь не к европейским политикам. Они безумны. Я обращаюсь к женщинам Европы. Вы понимаете, что ваши политики перейдут к тому, что вы станете вдовами? Вы понимаете, что ужас современной европейской политики перейдет к тому, что ваши матери будут оплакивать ваших сынов, которых безумцы, управляющие вашей страной, уже приготовили для этой абсолютно ненужной жертвы?
Як думаєте, це теж свідчить про те, що рупори бункерного вже не знають насправді, за яке то місце себе там вкусити, щоб ось ці їхні заяви виглядали страшними і лякали нас та всіх, хто нас підтримує?